Уявіть, з далеких глибин Всесвіту, старше за нашу сонячну систему на мільярди років, мчить інопланетна комета 3I ATLAS. Третя міжзоряна відвідувачка, яку ми виявили. Відкрита в липні 25-го року телескопами ATLAS, вона пролетіла повз Сонце в жовтні на шаленій швидкості 153 тисячі миль на годину. А 19 грудня 25-го року наблизилася до Землі на 168 мільйонів миль. Без загрози, але з купою загадок. А тепер шок. Ця комета поводиться дивно. Джети газу спрямовані в бік Сонця, а не від нього. Надзвичайне прискорення під час наближення до Сонця, аномальна маневреність. Гарвардський вчений Аві Лаєб каже, що це може бути позаземна технологія, як корабель прибульців. 15 аномалій від дивного складу води до раптового яскравіння змушують задуматися: комета чи щось розумне? НАСА поділилася приголомшливими фото з МКС: хвіст, який сяє над Землею, і ультрафіолетовий ореол з Марсу. Вона вже віддаляється до Юпітера, але таємниці лишаються. Чи це сигнал зірок? Підписуйтесь, якщо хочете більше космічних шоків, і дивіться в небо, Всесвіт дивує.